Привіт-привіт! Мене звати Даша, і ми з радістю хочемо запросити тебе з нашою командою в табір, який відбудеться в одному з найкращих місць в Німеччині. Це Sigwinden. І знаєте, не менш важливою буде тема табору сексуальність в світлі Біблії. Я думаю, навіть не варто пояснювати актуальність цієї теми, тому що сьогодні ми маємо дуже багато питань в цій сфері, так, які ми, можливо, боїмося задавати своїм батькам, своїм друзям. І те, що нам каже світ, каже інтернет, знаєте, думаю, що воно ніяк не співпадає з тим, що Бог думає про це. Давайте разом поринемо в цю подорож по пізнанню теми про сексуальність. Як і навіщо Бог створив цю сферу? Як він бачить правильно, щоб будувалися стосунки в цій сфері? Як ми можемо прославляти Бога в цих стосунках? Якщо я зробив помилку, то чи в мене є шанс відновитися, да, бути чистим перед Богом? Дуже-дуже багато різних питань, які нас хвилюють, як молодь, як підлітки. І на це все ми знайдемо питання лише в Слові Божому. Тому що Бог хоче для нас найкращого. Він хоче, щоб це все було в чистоті. Він хоче в цьому також бути з нами, бути для нас прикладом. І ми з вами подивимося, як Біблія відповідає на всі ці наші життєві питання і переживання. Ви зможете вільно задати ці питання нашій команді викладачів, які приїдуть, також мають досвід. Тому ми з радістю чекаємо кожного з вас. Просто щиро чекаємо в нашу сім'ю і з радістю готові допомогти вам.
Привет, ребята, все будет круто, вам понравится. Поверьте, здесь вы будете не одни. Мы здесь вас согреем и всех обнимем. Всех любим, ждем вас.
Всем привет! Я вас очень хочу видеть в лагере нашем, потому что у вас появятся 100% новые друзья. Так что ценен каждый, ждем всех.
В этом супер крутом лагере вас ждет очень крутое общение, а еще очень большой огонь и классные песни. Ждем всех!
Ви класно проведете час!
Да, все зложив, все купив. Да, мені також все готове, все є на всі дні. Окей. Їжа не проблема, не переживай.
Именно в этих чудесных домиках вам предстоит провести 6 дней нашего лагеря. И я очень прошу вас не возненавидеть меня за то, что я буду будить вас каждое утро и даже немного мучить вас зарядкой.
Особливо дуже крутими будуть вечірні спілкування, де ми будемо співати, де ми будемо різні відео переглядати, веселитись, різні ігри. Розказуватимемо вам про сексуальність. Чекаємо вас з нетерпінням. Не забудьте гроші.
В цьому таборі вас чекають дуже цікаві і енергійні ігри. Вам буде весело і спортивно.
Ми чекаємо!